Усім привіт! І сьогодні ми граємо в гру Тока Бока. Сьогодні у нас дуже цікаве відео, тому що сьогодні я буду створювати усю мою, як можна сказати, сім'ю. Я зараз обираю усіх персонажів. Ось. Тут у мене їх багатенько, але зараз нічого приберу їх. Я створю саме сім'ю, це там будуть входити мама, тато, я, мої тітки, ну все такого. Так, починаємо. Я хочу почати з моєї мами. Ну, ось така шкіра, приблизно десь така. Очі в мами, ну, як сказати, тут дуже важко. Ну, я думаю, що у моєї мами ось такі очі. Я думаю, що так. А тепер ось такі десь брови. Далі давайте спершу колір. Ну, колір ось такий десь. Десь так. Так, найчастіше моя мама ходить або з каре, типу щось такого, або з одним коротким хвостиком. Може ось це, але я хочу... О! Ось це або ось це непогано. Я, напевно, що залишу... Що залишити, навіть не знаю. Залишу це, бо це більш схоже. Так. І я хочу зробити... Я навіть не знаю, який робити одяг. Давайте зараз зробимо просто... Ну... О, ось таке є приблизно. Ну, дуже схоже є наряд у моєї мами. Ну, головних уморів вона носить так само, як і окуляр вона теж не носить. Так, але можемо зараз подивитися. Ну, все, і так готова моя мама. Далі я хочу зробити тата. Тато з такою десь, можна сказати, ні, не з такою. Ні, не з такою. Ну як, тато трішки темніша шкіра, ніж у мене і у мами. Ну, і не така то темно.
Я залишу, напевно, поки що оцю, тому що тут немає більш схожого кольору. Ну, це ось такі очі. Ну, такий ротик. Тепер ніс, тому що він там нормальний. Мені кажеться, що ось таке найсхожіше. Далі тепер брови. Мого тата якесь темне волосся, але не дуже. Так, ну брови десь такі. Не сказати схожу зачіску. Йому підходить ось ця. Але коли я залишу, напевно, ще цю, тому що, ну, мого тата практично така сама. І ось десь ось таке, можна сказати. Так, тепер робимо одяг. У мого тата частіше за все це якийсь ось такий худі. І я думаю. У тата є ось такий дуже схожий костюм, або ось такий. Це ще може бути. Так, я, напевно, залишу поки що ось це, тому що це найсхоже, що мого тата є. Окулярів і всього такого він не носить. Тато готовий. Тепер я створю себе. Ну, як сказати? Я десь ось такого зразку. У мене така шкіра, як у мами. Далі брови. Брови у мене дуже-дуже світлі. Ну, не прям такі світлі. Трішки темніше, ось таке якесь. Так, далі зачіска. Зачіски у мене або розпущене волосся, або дві косички. Ну, у мене частіше за все дві косички, тому... <clears throat> Так. Шукаємо дві косички. Всі косички, вони отут от внизу. Мені подобаються ці дві коси або ось ці. Наразі у мене немає чолки, як отут, але ось тут у мене длина підходить. Я навіть не знаю.
Отут ще я бачила ось такі дві косички. Вони теж підходять. Але наразі я залишу ось ці дві косички. Не знаю чому, якось так. Так, і наразі мій одяг. Мені подобається розділ сукні та худі. Ну, у мене є <clears throat> сукня. А бачите, такої нема. Зараз подивимось. У мене є... <clears throat> Поки що наразі нічого такого дуже схожого не знайшла. От в худі подивимось. Так. Мені подобається це, але у мене такого нема. О! Ось таке у мене є. У мене є ось таке. Тому я залишу наразі це. Ну, якщо я не помиляюсь, звісно, що в мене таке є, але це найсхожіше. Ну, окуляри всього такого я не ношу, тому я теж готова. Далі йде по списку моя тітонька. У неї десь така шкіра. Очі, ну, можна сказати, такі. Кусок такий залишила. Далі у неї темнувасте волосся. Так, наразі зачіска я... Так, кішок. Я свою тітоньку давненько не бачу, тому я трішки призабула, яка в неї зачіска найчастіше. Зараз пригадаю. Так. Вона завжди ходить з розпущеним волоссям, якщо не помиляюсь, тож можна зробити їй щось типу такого. Але... О, мені кажеться, що це підходить. Або це. Ні, то краще підходило, тому я залишаю наразі це. Так. Трішки світліший. Ось такий. Далі одяг. З одягом це буде проблема. Бо я, ну, не маю поняття, який в неї одяг. Ну, зараз щось придумаємо. Ні, ну такого не знаю. Може, зараз подивлюся щось у сукні.
Ну, не є щось отаке є схоже. Ось такого плану. Ну, і поки що це реально найсхожіше з того, що фото є. Бо інших таких варіантів я не бачу. Ну, добре, тоді наразі я залишу таке маму, вибачте, що, звісно, однаковий одяг. Такий, як у мами і у тітонька, але, ну, вже вибачте, тому що нема схожого. Далі, де її чоловік? Так, десь така шкіра. Очі такі самі, можна сказати, як мого тата. Далі зачіски. Десь, напевно, ось таке. Або таке. Наразі залишу це. А колір я на щось взагалі не можу пригадати. Я так само, як і тітонька, його давно не бачила. Так. Наразі залишимо цей. Наскільки я пам'ятаю. Ні, звісно, синього носа він не має, тому робимо звичайний носик. Одяг можна залишити такий, в принципі. Або що можна такий зробити. Або ще це. Ну, залишаємо це. Схоже. Далі йде моя бабуся. Так. Так, залишимо. Так, і далі йдуть очі. Десь такі. Це йде, виходить, бабуся по маминій стороні. І десь. Можна сказати, що такий колір волосся. Або такий. Я думаю, що ось такий. Далі зачіски. Я тут ще бачу одну схожу зачіску.
Зараз ось це дуже схоже. Але щось трішки не таке. Частіше у моїй бабусі якісь ось такі зачіски. Або ж може і це. Але якщо трішечки дивніше було волосся, буквально. Ну, наразі, напевно, може ж це краще вже буде. Навіть не знаю. Наразі, напевно, так залишу. Зараз зроблю тільки колір. Колір ось такий. Одяг я не уявляю, який. Я не знаю. Так, ну давайте приміряти, що тут такого є. Так, ну тут вже далі пішовся пляж. До речі, можливо, ось таке. А, ні, це якось щось не то, щось не то. Тому давайте дивитися ось ці костюми. Так. Ну, тут теж нічого схожого нема. Але, до речі, оце дуже навіть схоже. Але я хочу зараз зробити їй високий зріст, але щоб це було як бабуся. Так. Я думаю, що ось так буде готово, тому що це не схожіше. Так, далі йде ще одна бабуся. Я спершу зроблю бабусю, а потім буду робити дідусів. Так, друга бабуся десь таким чином. Я думаю, що ось це, але не такий колір. Ось такий.
Тепер колір волосся. Десь такий. Далі зачіски. Моєї бабусі коротке волосся. Десь такого. О! Ось це підходить. Все, я залишаю це. Підходить. Ну, з одягом, з одягом, з одягом. Я думаю, що моя бабуся має щось схоже до всього або цього. Я залишу все наразі. Мені подобається ось тут сердечко. Так, ну окуляри. Я забула бабусям зробити окуляри. Ну, у моєї бабусі, як сказати, які окуляри? Ось ці схожі. Ось ці трішки нижче. Так, мені подобаються оці. Зараз я забула просто зробити другій бабусі теж окуляри. Ой. Так, і я тут ще думаю або над оцим з білим склом, або над оцим дуже схожі є. А я залишу ці наразі. Бабусі готово. Далі йдуть дідусі. Так, ну, першого мого дідуся, як сказати, яка зачіска? Ну, приблизно така. Так, наразі я цю залишу. І зроблю так. Ось такий колір. Ні, я згадала. Ось такий вони колір мають. Так, і тепер знову ж таки. Так і залишаємо. А тепер я хочу зробити дуже схожий одяг, як у бабусі.
Який там поруч був. Треба якось знайти. Це я дивилась ось в цьому розділі. Ні, я все ж таки дивилась в цьому. І ось такий одяг. І, до речі, я придумала, що можна зробити мою тітоньку, тому що я знайшла трішки інший. Теж гарний одяг ось. Я його наразі не залишу. Далі іде мій наступний дідусь. Ось такі, я думаю, що очі. Тепер ось от таке волосся десь, я думаю. Ну, як думаю, я знаю. Далі одяг. Може бути це. Так, я це, напевно, і залишу. Окуляри. Я, чесно, не пам'ятаю за окуляри. Ще мають. І ось так. Тепер приступаю до іншої моєї тітоньки. Такий колір. На жаль, тут не можна робити саме колір очей, тому поки що буде так. Так, ну, дуже схоже до цього, тому залишаю це наразі. Так. Що ж, зачіска. Може бути це, до речі. Так, я тут дивлюся, так, що ще можу підійти ось це, але немає чолка, тому залишаю це. Такий самий колір. Так, тепер одяг. Вони у мене всі будуть як на зиму, на весну вдягнуті. Тому що гарно. Ні. В цьому розділі я навіть дивитися нічого не буду. Так. Це було... Так, це, звісно, мені це подобається, але не по погоді, вибачте вже.
Я колись робила ось цей костюм своєму татові, коли не знімала ще Тока Боку, ну просто в нього грала, то я робила це, але я тільки зараз помітила, що тут просто шкарпетки. Так. Просто нічого такого підходящого. Може, до речі, ось в цьому розділі щось таке є. Може, тут воно бути. Ну, я не впевнена, чи моя дитинка щось із цього має. Я знаю, що їй подобається червоний, тому я думаю, над цим або цим. Тобто тут квіти такі. І я, напевно, залишу ось такий. Так, і тепер переходимо до її сина. Це мій двоюродний брат. Він набагато старший за мене, але ну, тут немає такого розміру. Тобто і я такого розміру підходящого, ну і тут для нього це більше підходить. Так. Ось щось такого типу. Зачіска, можна сказати, на цю. Або цю. Ось таке треба. Підходяще. Або це може ще підійти. Добре, я залишу це. Ось, тепер одяг. Зараз будемо дивитися, що тут таке. Може бути це. Я, звісно, напевно, не впевнена, що він таке має. Але може бути. Може бути. Наразі я це залишу. Окуляри. Ну, не скажу, що це такі окуляри. Пам'ятаю, щось схоже. Так. Може, які можуть підійти? Оці. А ні, ні, мені потрібно трішки нижче. Десь я пам'ятаю, що нижче було. О! О! Мені це подобається. Я наразі залишу це. Так. Перш його тато. Очі ось такі.
Так, ось таке от трішки. О! Таке тепер <clears throat> роблю зачіску. Може бути це. О! О, мені це подобається. Досить схоже. Але дуже низькі брови. Але це не проблема, я ж їх можу зробити вищими. Зараз роблю. Може це, а ні, не такі. Може бути це. Це наразі вище. Я так залишу, але синій нос треба замінити. Так, ну а одяг я зроблю такий. Ще у нього є окуляри, але він їх настільки рідко одягає, що я навіть не пам'ятаю, які вони. І ось це моя така сімейка. Якщо ви хочете продовження, то ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Усім па-па-па-па!